У Житомирі та області прогнозують помірну температуру вдень. Загалом в першій половині місяця дощитиме, а далі очікують температуру до плюс 30 градусів за Цельсієм. Завтра, 6 серпня, на території Житомирщини пануватимуть атмосферні фронти, які принесуть короткочасні дощі та грози. Температура вночі буде 15-17 градусів, вдень 24-26.
7 серпня у нас місцями теж будуть невеликі короткочасні дощі, пов'язані з цим самим фронтом, який прийде до нас завтра. І температурний фон, він суттєво не зміниться. Температура вночі буде 13-18 і вдень 21-26.
Надалі температурний фон поступово підвищуватиметься на 1-2 градуси.
Уже 9-10 числа 24-29 градусів, а вночі ще тако буде десь 12-17 градусів.
У четвер опади не очікуються, а от в кінці тижня дощі знову повернуться на Житомирщину.
Теж очікується проходження атмосферних фронтів місцями з короткочасними дощами, грозами. Але так як це дощі літні, тому дощі будуть вкрай нерівномірні і в одному місці можуть бути, в іншому не бути, тому такі локальні.
У другій половині серпня синоптики очікують повернення аномально високих температур. Однак спрогнозувати точно поки неможливо. Олена Андрійчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.